Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі совєтські конденсатори, флажки. Ось так вони виглядають. Червоного кольору. Мають форму прямокутну, круглу. Ну, всі виглядають ось так. Зустрічаються в різноманітній пострадянській апаратурі, в основному магнітофони, телевізори. Хто зустрічав апаратуру з великою кількістю флажків, напишіть, буду вдячний. Ці флажки всі містять дорогоцінний метал срібло. Ті, хто скупляють радіодеталі, за них дають взагалі копійки, я не пойму чого, того що ці всі флажки містять чисте срібло, друзі. Чисте срібло три дев'ятки. Виход тут, якщо брати навіть афінаж, тут чистий виход повинен бути, мабуть, друзі, чуть не один до одного. Отакі флажки. Багато хто, повторюю, ігнорують, викидають, не понімають, що ці деталі містять дорогоцінні метали. І якщо взяти ось таку навіть невелику кількість, це, друзі, уже по сріблу хороший приход. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.